Я доброволець ще з самого початку війни, ну, з п'ятого березня двадцять другого року пішов на, на війну захищати <laughs> неньку Україну. Тоді не задумувався, <laughs> ким я хочу бути. Тоді про війну уявлення взагалі ніякого ніхто не мав. Все, весь досвід здобувався, так скажемо, по ходу руху. Мінометна батарея від початку до кінця на позиції, так само, як і пілоти, так і ми. Перші заходимо, так скажемо, і останні виходимо після того, як уже крайні групи виходять після виконання задачі, так і ми відкатуємося. Зараз я коригую артилерійський вогонь. Це не тільки міномети, також артилерія, для того, щоб нашим хлопцям було безпечніше, щоб знищувати ворога на підходах. Шевченка. Там просто тільки найменший рух, десь ворог виглянув з вікна, туди вже летить все, що, все, що тільки стріляє, все туди вже летить. <laughs> За дерево виглянув, сразу туди, всі стволи, все працювало. Та й на будь-якому напрямку, де ми працюємо, там, там видно, що робота є. Коли БК мало, і командиру доводимо цю інформацію, що БК скінчиться, командир підключається, і тоді БК <laughs> вдоволь. <laughs> Тоді працюємо на увесь, так скажемо. Командир, звісно, старається для нашого підрозділу зробити все, щоб ми виконували свої задачі і ні в чому не, не нуждались, так скажемо. Скала зараз – це один з найдієвіших підрозділів, які зараз на фронті. Ми тримаємо, ми виконуємо задачі. Коли знищиться противник, то, звісно, <laughs> стає приємно на душі, <laughs> так скажемо. А взагалі мотивує те, що ми тримаємо ворога, щоб він не просунувся вперед, щоб рідні і близькі відчували себе в більш-менш хоч якійсь безпеці. Та якби не ворог, да. І населені пункти були цілі, і люди були б живі. Всі, кого втратили за ці роки на війні. Це нагороди, які я отримав раніше. Орден за мужність третього ступеню, захиснику вітчизни, Золотий хрест, Залізний хрест, а це за поранення, які я отримав. Ну, це пам'ятна так медалька за Соледар. Крайнє нагородження було, вручили золотий тризуб за сумлінне виконання своїх обов'язків. Звісно, приємно, коли ти робиш свою роботу і тебе помічають, заохочують робити свою роботу ще краще. <laughs> Ми стараємося.